Вітаю вас, друзі! Мене звати Олена Нікольська, і я із задоволенням запрошую вас на зустріч компанії NRG, яка називається «Рік Незламності». Відбудеться п'ятого квітня о чотирнадцятій тридцять. На цій зустрічі команда NRG підготувала для вас тренди, зміни, акценти, що відбулися у сфері навчання та розвитку персоналу за цей непростий рік. Я буду також виступати там, і я говоритиму про тему допомоги та підтримки, в чому різниця, як спілкуватися з військовими, як спілкуватися про втрати, чому ця тема була табуйованою в бізнесі, і очевидно, що вона зараз уже менше табуюється і на неї є великий попит, на жаль. Але все ж таки розставимо деякі акценти, поділюся з вами кейсами, поділюся з вами основними нюансами, які варто би мати на увазі, якщо тема стосується таких непростих аспектів нашого життя, як горе, втрата, військовослужбовці, оці всі моменти, пов'язані з розгубленістю, тому що не знаєш, що сказати, тому що хочеться сказати то правильно, чи ми можемо зараз розраховувати на правильність, чи ми можемо розраховувати на відповідну там реакцію, яку закладаємо в своєму меседжі і так далі. Тому, друзі, приходьте, буде цікаво, буде корисно, і у вас буде змога поставити свої запитання, у вас буде змога подумати в колі своїх, так, і отримати певні свої інсайти. У вас, я впевнена. До зустрічі!